Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. З двадцять третього по двадцять дев'яте квітня будуть нові акції. Ось такий напій Тархун від розумного вибору об'ємом два літри буде коштувати дев'ятнадцять гривень. Копійки буде заокруглювати в більшу сторону. Вироби фігурні від своєї лінії. Вага шістдесят грамів, ціна сім гривень та п'ятдесят копійок. Смак банан або персик. Більша упаковка, вага сто сімдесят грамів зі смаком малини. Ціна буде дев'ятнадцять шістдесят. Всі акції в цьому відео будуть для власників картки А Т Б при оплаті карткою А Т Б. Паста томатна в таких пірамідках, трикутниках від торгової марки День у день, сімдесят грамів упаковка і ціна буде чотирнадцять гривень. Томатна паста від торгової марки День у день, триста грамів в упаковці, ціна тридцять одна гривня та тридцять копійок. Печиво від своєї лінії «Моя пані». Затяжне з ароматом пряженого молока, вага сто сімдесят грамів, ціна вісімнадцять п'ятдесят. тридцять одну гривню та п'ятдесят копійок буде коштувати шоколад пористий від Millennium, білий або молочний. Два варіанти буде акційних, вага дев'яносто грамів. Масло солодковершкове від торгової марки Молокія, вісімдесят два відсотки жирності, в упаковці сто вісімдесят грамів і ціна буде дев'яносто гривень. Сир плавлений, янтарний, вага сто вісімдесят грамів, ціна тридцять шість гривень за упаковку. Торгова марка Пирятин. Чай Мономах, двадцять вісім пакетиків в упаковці. Зелений за двадцять вісім гривень та п'ятдесят копійок. Такий варіант в упаковці тридцять штук. Суміш чорного та зеленого. Ціна тридцять дві гривні та тридцять копійок. Пресерви мідії у розсолі сто сімдесят грамів від торгової марки Норвен. Ціна тридцять дев'ять гривень і сорок копійок. сто сімдесят грамів. Оселедець слабосолений. Ціна за один кілограм сто вісімдесят гривень. Молоко згущене, незбиране з цукром. дев'ятсот грамів від своєї лінії, ціна дев'яносто дев'ять гривень.
Насіння соняшнику смажене солоне двісті п'ятдесят грамів від торгової марки День у день тридцять три гривні та тридцять копійок. Вологі антибактеріальні серветки сто двадцять штук в упаковці із клапаном від торгової марки День у день. Ціна п'ятдесят гривень. Засіб для купання дитячий три в одному. Шампунь, піна, гель. Об'єм п'ятсот мілілітрів і ціна буде сорок гривень. Всього є три варіанти ароматів. Гель для прання Grünwald два з половиною кілограми, є універсальний, а є для кольорових речей. І ціна буде сто двадцять п'ять гривень. Елемент живлення лужний є два А або три А. шість штук в упаковці, ціна сто гривень.